Акції все-таки реф не передбачив для гравця команди «Фокус». Тож і Кукіль номер 21, другий кіпер, перший номер Роман Халімовський. Друзі, влітає м'яч у ворота. Тим часом команди фокусників. Третя хвилина її старт. Голубенко. Голубенко низом і небезпечно. На певне непорозуміння, що відбулося. Дев'ята хвилина. Максим Головко. Зміщення і ще правіше. Він іде звідси загострює. Чимала наразі у команди «Фокус». І Головко розбирається із Перенчуком, а от пробиває. В одному становищі можуть відбутися, якщо враховувати будь-який сценарій, будь-який підсумок звітного протистояння Дніпро-М. Зараз ще один момент. І знову у Головка він пробиває. Голкіпер опиняється, де й варто було опинитися. Сутиський і ще відбиває Кукіль його підсумком. Гандикапу плюс 2 бали над агентами зможе мати команда Сергія Кукіля в разі успіху. Зараз момент і пропускає. Дніпро-М забиває. Артур Борисов. Артур Борисов відзначається. Ще один блок і підбір уже за «Фокусом». Сташевський. Сташевський і зблизився, і нічого суперником не поробив. Зараз вибігає Дніпро-М, буде удар першим дотиком. Так. Сюк Дмитро. Дмитро і доставляє правіше. Голубенко. І зараз він із м'ячем. Голубенко. Удар з лівої! Пас на голкіпера. Сергій Кукіль. Сергій Кукіль центром Морозов виставляє. Точніше, підставляє голову. М'яч у Кукіля знову. І низом тепер вже точно в один дотик на Василенка. Костянтин розібрався. Костянтин розібрався. І Дніпро.
І на 19-й хвилині помаранчево-чорні собі проміжне лідерство повернули. Рукою затримує суперника, падає той. Сташевський фол і жовта карта. По ходу одного, даруйте, з минулих поєдинків, коли не пропускав Роман Халімовський в першому таймі. Зараз Романа перекидає Станіслав Морозов. Нога застрягла у сітці чужих воріт. Кучер. Ще одне падіння Дмитра Приходька. Приходько тут і вже без санкцій не обійтися для фокусника. Станіслав Морозов. Приходько. Гол! Друзі, зі штрафного від Дмитра Приходька. І 3-2 Дніпро. Борис прокинув, Борисов і низом Артур. Відбувся цей вихід в аут. Приходько. Головко, Головко над Перенчуком. Головко успішно! Але він не забив. Гибело розвертає в центр. Не проходить передача вісімки, а проходить пас від Головка. Голубенко. Зараз момент Олександра Приходька. Головко. Сигнал про фол для Олександра Гибала, який дає емоцій. Така реакція на фол Гибала і жовта для нього. Штрафний для Дніпра виконує Голубенко, відпасовуючи направо. Пробиває. Перенчук на лаві запасних. І підходять партнери. Дмитро Сташевський з лівої DNIPRO-M. Рівно 2 хвилини до завершення зустрічі. Дмитро Приходько 1 в 1. Проти нього Судиський, пішло переведення на Максима Ковергу. Той пробиває, Кучер виставляє руки, голкіпер. Михно. Сташевський назад.